Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені у Господі, браті і сестри, сьогоднішньому апостолі, який читався першим із трьох, а також у сьогоднішньому Євангелії, який також був першим, тобто ті, які стосуються сьогоднішньої неділі, ішла мова про христоцентричність. Можливо, сам цей термін зараз вам нічого не говорить, але якщо ви вдумаєтесь в нього, то в центрі нашого життя повинен бути завжди Христос. Апостол Павло, розповідаючи, що коли ми всі з вами явимось пред лице Господнє в вогні, страшному будемо іспитані, він каже. Одного справи, це сьогодні читалось в цьому апостолі, одного справи, от коли ми в вогонь зайдемо, він такий образ робить. Будуть побудовані з глини, йому нічого не буде цим справам в вогні. Іншого будуть з, з камня, теж нічого не буде. Третього з золота, теж нічого не буде. От там будуть такі, які будуть з соломи, і сіна, вони згорять. І ми явимось нагими, без добрих справ пред лице Господнє. І от апостол далі продовжує, каже, для кожного з нас ці справи треба будувати на камні, який є Христос. Іншого, іншої основи нема, каже він. В сьогоднішньому Євангелії ми так само з вами чули, як апостол Петро в страху, дивлячись під ранок, іде по морю призрак, похожий на Христа. Він помолився, якщо це ти, Христос, скажи, і я піду по воді. І пішов. Але тільки від Христа очі відвів, подивився все-таки, яке море бурхливе, він почав тонути. Так само і ми в своєму житті, якщо ми від Христа очі відводимо, вліво чи вправо, не грає ролі чи позаду, але не дивимося на Христа. Під якими би це не було мотивами, ми також починаємо тонути. Тобто корнем сьогоднішніх читань було саме це – христоцентричність. Ми повинні все будувати на Христі, і ми все повинні будувати так, щоб дивились на Христа. У філософії є такий вираз «світогляд». Не просто так він взятий, тому що Людина, наприклад, атеїст, вона споглядає цей світ по-іншому, ніж ми з вами віруючі люди. А віруючі також дивляться, у кожного свої світогляди. Ви знаєте, є релігії, наприклад, заборонені законом, тоталітарні секти. Вони по-своєму дивляться на світ, на людину, яка в світі, на творіння. І є от наш світогляд, світогляд, на нашу думку, істинний і правильний. Ми готові його захищати, світогляд православної віри. І тому нам треба і слід цей світогляд постійно вивчати, щоб він в нас був. Тобто ми до того часу не станемо христоцентричними, поки будемо дивитись на цей світ не так, як хоче православна віра. А для того, щоб так дивитись, ще раз кажу, треба її вивчати. Вивчається вона, браття і сестри, дуже легко. Потрібно щоденно читати одну главу, не як художню літературу відкрив вечором, наприклад, книгу, да, і ти там захопився, і читаєш, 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 потім десь закладку поклав і до наступного разу. Так читати Євангеліє неправильно. Дьявол завжди з нами бореться, пам'ятаєте, двома крайностями. Одна крайність, наприклад, взагалі не читати, друга отак читати. Таке читання нічого не дасть. Нам потрібно читати так, щоб слово це, як Господь каже в іншому місті Євангелія, посіяло плоди в нашому серці. А для того, щоб так було, треба маленькими одривочками читати і переживати прочитане. Тобто ти прочитав, тому що якщо ти будеш дуже багато читати, ти запутаєшся і багато чого пропустиш, не уловиш. А так прочитав главу, тому воно так поділено. Одну главу на день, бажано вранці, поки свіжий розум, і потім ти маєш можливість вдень згадувати прочитане і старатись виконати, жити по цьому. Це світогляд наш, тобто це ми читаємо Євангеліє, жиємо по ньому, читаємо життя святих, тому що святі – це приклад віддзеркалення того, як треба Євангеліє виконувати і розуміти. І тоді знаходимо відповідь на все в своєму житті. Нема такого питання, на яке би ми не знали відповіді, дивлячись на, ще раз кажу, вчення Христа, яке виражене в Святому Письмі, і так називається на святе передання. В церкві є Святе Письмо і святе передання. Це от ті же життя святих, це є святе передання. Вчення святих Вселенських соборів, інших соборів церковних. Це все сюди належить. У сектантів є тільки Святе Письмо. І вони часто заходять в тупик. Ми коли з ними спілкуємося, вони не можуть, тому що не мають святого передання, пояснити Святе Письмо. Тому що в Святому Письмі в декількох місцях сказано, що тут записано тільки головне.
І апостол Павел чітко каже, а ви робіть то, що я вас навчив. А що я вас навчив? Тут то не сказано, ви знаєте, тут я написав тільки головне. І ось тому нам в православній церкві дуже легко. В Святому Письмі не може бути місць, яке одне одному суперечить. Тут має бути як в науці. Якщо щось суперечить іншому, це вже не православне вчення, це сектанти, вони так вчать. Вони одне місце протлумачать, а потім ти йому відкриваєш інше, він заходить в тупік, сам собі починає на попередньому суперечити. І ми йому кажемо, де в тебе суцільний світогляд на світ? В православній церкві такого нема. У нас все зв'язано закономірно. Також, браті і сестри, відвідуючи вас, особливо вас, прихожан, в різдвяні дні, в дні освячення під час Богоявлення, звертаю завжди увагу на ваш бит, тому що сказати на проповіді треба нам бути христоцентричними, це дуже легко. Ви підете додому і будете телевізороцентричними, комп'ютероцентричними, кухньоцентричними, ще якимись. Я заходжу в будинок, я не бачу ікони, наприклад. Для того, щоб бути христоцентричним, потрібно мати в хаті ікону Христа Спасителя, причому не десь там сховану маленьку таку пластмасову. Не про це йде мова, вона має бути на головному місці. І де би ти не ходив, ти постійно будеш повз неї ходити і дивитись на, на, на Христа. Це задача ікони, щоб ти молитовний дух собі возогрівав постійно. Молитва – це не тільки то, коли ми станемо і книжку відкриємо. Ми часто і кажемо правильно, ми вичитали правило, але не знаю, чи помолились. Молитва – це, подивіться на чудеса, навіть сьогодні в Євангелії, як Петро казав, два слова. Спаси мене, бо утопаю. І Господь йому дав руку. А це вже була молитва. Так і ми пройшли, сказали, Господи, помилуй, бо подивились на ікону, це теж молитва. Це не треба обов'язково когось таке поняття знову, дьявол бореться крайностями. Він каже, ні-ні, хустку одінь, візьми книгу, це є молитва, а ми не беремо, бо там от в мене це, і взагалі не молимося. А молитись можна постійно, весь час і треба, не тільки можна. І тому у нас ікони мають вдома бути такі, як мають бути, щоб ми показали всім гостям нашим і друзям, що у нас який світогляд. На самому головному місці ми не маємо стидитись в своєму домі, ми є газди. І ніхто не має вказувати, що ти там ікону поставив. Ось, і якщо цього нема, випливає, що і світогляд у нас інший. Як ми згадувати будемо часто про Бога, як ми тим більше будемо жити по Його святим заповідям. Тому, браті і сестри, сьогодні я цього вам бажаю щиросердечно, хай Господь по молитвам нашого святителя Іоанна, прихожанами храму якого ви є, дарує вам цю пам'ять завжди про Христа, цю христоцентричність. Амінь.
Благословение Господне на вас, то благодатью и человеколюбием всегда, ныне и присно, и во веки веков.